Я дівчина з України, файна я, нескорений, непереможний край. Я дівчина з України, карі очі, серце щире, тільки тут душа моя співай. Я дівчина з України, сильна духом батьківщина, і гостинні люди та
Від міського голови і від себе особисто я хочу привітати всю молодь з Днем студента. Звичайно, що у нас зараз складні часи, і те, що ви студентське життя переживаєте в війні, це дуже погано, але це наші реалії. І за те ви становитесь стійкими, становитесь а, з такою закалкою життєвою, але вона, дай Боже, вам а, дасть поштовх в ваше життя. Тому я вас вітаю з студентським вашим життям, з цим вашим святом. Бажаю, щоб ваше навчання було легке і обов'язково було тільки з гарними спогадами. Вам найголовніше – це здоров'я і мирне небо над нашою Україною.
Із рук заступниці міського голови Марини Харламової, яка привітала студентську молодь зі святом, кращі студенти, серед яких здобувачі освіти Шосткинського медичного коледжу, Інституту СумДУ та коледжу Івана Кожедуба, отримали почесні грамоти від Миколи Ноги. Кіра Єфименко, Аліна Стенько, Олег Моргунов, Ілля Помаз, Олександр Торбик, Анастасія Турчин, Макар Голенок, Євген Кулик та Софія Кушнир були відзначені як кращі з кращих. Привітала з Днем студента всіх присутніх і директорка Шосткинського фахового коледжу імені Кожедуба Тетяна Сорока.
Я хочу, щоб завжди горіли ваші очі. Я хочу, щоб завжди горіли ваші серця. Я хочу, щоб життєва доля до вас була доброю. Я хочу, щоб поряд з вами були надійні друзі, батьки, які допоможуть подолати всі труднощі. Але дай Бог, щоб найголовніша ваша проблема і наша проблема нашого сьогодення, біда нашого сьогодення, щоб ви могли жити, творити під мирним небом. Я бажаю вам успіхів, любові, наснаги. Я вас дуже люблю, ціную від імені колективу коледжу і хочу подякувати за те, що ви є в нашій громаді, за те, що ви розвиваєтесь, за те, що ви живете. Дай вам Бог всього найкращого.
Для винуватців свята чудові музичні номери дарували такі ж самі студенти, які вразили всіх неймовірним талантом і постійно зривали голосні оплески.
Що це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі.
Море, море, твоя величність так ненадовго дарує привіт. Море, поклич мене у синю вічність, мої вітрила на крилах надій.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа там. Я в бої за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
А я ці шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.
Студентські роки для молоді завжди були найяскравішими. Пам'ять про них кожен проносить майже через все життя.
Перші екзамени, все таке велике хвилювання. Е, якісь заходи, які були всі ці роки, тобто коли я в шумі участвував і так далі. Це, думаю, найяскравіше.
Роки студентства запам'ятаються да багато чим. Ми багато де брали участь. Ми ще студрада, я <laughs> секретар студради. Ось. Ми робимо багато чого для коледжу різні. На Хеллоуін ми робили фотозони, робили.
Роки студентства, ну як, це для мене фактично було нове життя, бо я як поступив в інститут, я якось знайшов себе по-новому. Я почав волонтерити, я почав вчитись, Я поставив собі мету в житті і не одну, в принципі, що зараз і роблю, і досягаю ці декілька цілей. Сама студентська родина, родина запала мені в серце дуже сильно. Ми дуже сильно здружились, ми багато чого влаштовували і будемо влаштовувати, і будемо влаштовувати ще після інституту. Тобто ще часу у нас багато. Ось. Студентство, воно залишається назавжди в крові.
сімнадцяте листопада – свято юності та завзятості, впевненості та невичерпної енергії. Свято тих, хто буде будувати нову Україну, направляючи свій запал, настирливість та енергійність на благо рідної землі.
Твори красиво, бо життя лиш раз, сій любов у серця і буде сто раз. Все в твоїх руках, роби свій крок, ти творець думок, а не їх оков.